Кошенята, попліткуємо. Ексклюзив Наталки Денисенко, сестри росіянки Луни, Корячка і Меловін, Катерина Карім, жахи вулиці. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, колишній Наталки Денисенко, пан Федінчик, здав її з потрохами, як то кажуть. Значить, він залишив цілий ряд коментарів, які Наталка дуже швидко зачистила під своїми дописами. Але інтернет пам'ятає все, любі зіроньки, вже втомлюсь казати, наголошувати в черговий раз. Якщо матеріал потрапив так чи інакше в інтернет навіть на 5 секунд, скоріше за все, гарантовано він там залишиться назавжди. І як би Наталка Денисенко не зачищала коментарі колишнього чоловіка, підтвердилися наші плітки, наші слова. Ми озвучували підозру про те, що Денисенко мутить із Юрієм Савраненко. Юрій Савраненко це заможний дяденька, серйозний, упакований. Але, як я розумію, в нього дружина, діти, а тут Денисенко. І взагалі бозна що несеться. В будь-якому випадку, вибираючи Юрія, такі висновки можна зробити, дивлячись із коментарів колишнього чоловіка Наталки. Денисенко обрала гроші зі зрозумілих причин, тому що Савраненко – це серйозні грошітос, там є де розгулятись, там є звідки качати бабосики, тому чудово працюючий кейс, як то кажуть. Ну що, Наталко, усі висновки зробили, усі зрозуміли про те, що Наталя – це про гроші, це про бабло, це про власне збагачення, і це точно не про кохання, не про світлі, щирі, справжні почуття. Забудьте. Прагматична, хитра дамочка, яка знає свою справу. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось в коментарях. Тож дякую нашим кошенятам, які усе зафіксували. Якщо хочете почитати ці коментарі, що ж там таке залишив Федінчик, можете зайти в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Не пожалкуєте, тому що спільнота гаряченька, тому що завжди багато обговорень і нас там вже немаленька кількість. Тож буду вас радий бачити і там. Йдемо далі.
Это интервью ты даешь мне на русском языке.
И даешь российской журналистке.
Да.
Каким бы иноагентом я ни была, но тем не менее. Я знаю, что для некоторой украинской публики это красная тряпка.
Да, действительно, для многих украинцев и даже для какой-то части моей аудитории, возможно, это кажется странным, неприемлемым, потому что из их позиции, из их взгляда все люди из России с русским паспортом, российского гражданства, это враги Украины, так как Россия страна-террорист, которая каждый день убивает наших невинных детей, людей, цивильных, стреляет по инфраструктуре больниц, жилых домов. Мы все это все наблюдаем, да. В какой-то момент мне стало стыдно из-за давления людей. Вот в начале войны, когда нас просили в Украине всех артистов, кто ездил в Россию выступать, нужно было публично извиниться. И вы знаете, Я так и не извинилась. Я так и не извинилась, потому что я до конца не поняла, за что и перед кем я буду извиняться.
А це певица Луна, яка говорить: "Я не извинилась". Справді, а нема за що вибачатись, Луна. Тобі немає за що вибачатись. От такі персонажі, як Луна, в чому їх проблема? Не в тому, що ти говориш російською мовою, не в тому, що ти виїхала в Іспанію. Проблема в тому, що ти не зрозуміла, що відбувається. Ти не зрозуміла важливість трансформації, ти не зрозуміла важливості усвідомлення, що таке бути українкою сьогодні. Ти не зрозуміла реалій, як то кажуть, на березі. Відповідно, ти, маючи українське громадянство, все одно показуєш своїм прикладом, да не все так однозначно, да это нас поссорили политики. І, в принципі, та риторика, яку ти задаєш, вона чудово вкладається в російську пропаганду. Запам'ятайте, спочатку приходять хороші русские, як Алла Борисовна і подібні персонажі. Потім за хорошими русскими з'являється поступово пропаганда, методичка. А потім заходять плохие русские зі зброєю. От і все. Тобто, коли українці врешті-решт усвідомлять, я не знаю, чи взагалі це колись відбудеться, що сепарація від усього російського в усіх сенсах — це єдиний шлях для того, аби наша нація вижила. Тут вже не йде питання про, я не знаю, якісь культурні цінності, про те, що ми виросли. Ні, це питання виживання до наступної війни, тому що вона буде, ще ця не завершилась. Але вже треба розуміти, що наступна теж буде. Скільки ще повинно статися горя, аби у вашу голівоньку нарешті дійшло це? Звертаюся до тих, як Луна. Нет, обиженная, выехала, говорит, ну не все так однозначно, меня тут обижали, меня заставляли, я вообще человек творческий, свободный, и мне нужна свобода. А меня заставляют вот это на украинском говорить. Невже тебе змушують говорити рідною мовою? О, Боже, яка трагедія. Луна, я тобі нагадаю, що я теж був російськомовним усе своє життя. Я вивчав в школі українську мову, в мене, слава Богу, була україномовна школа. Але під тиском суспільства, оточення, в якому я зростав, знаходився, я русифікувався повністю. І мені не соромно визнати, що коли я обрав свій шлях українізації, почав знімати плітки навесні 22-го року українською, це було дуже складно, тому що було безліч помилок, тому що я тупив, тому що перекладав в своїй голові, і я не зійшов з цього шляху. Я не зійшов з дистанції, тому що це був мій свідомий вибір. Я знав, навіщо я це роблю, для чого. Я зрозумів, що не хочу бути долученим До подальшої русифікації населення, тому що це один із інструментів зброї проти українства, проти всього українського. Я українець, і мій обов'язок робити усе можливе зі свого боку, аби українське розвивалося, йшло в маси і ставало мейнстрімовим. На відміну від Луни, яка продовжує задвигати: "Ой, та меня заставили, да я бы не хотела, да что это за общество такое, да меня вынуждают". Ти просто не зрозуміла, чому важливо змінюватись. Тому що, скоріше за все, на тебе війна ніяким чином не вплинула. Ти нічого не втратила. Тому ти залишилася в парадигмі впливу російського світу, російського виміру. Так, Ірина Шихман, вона іноагентка. Так, Ірина Шихман, вона точно не путіністка. Але якого дідька ти йдеш до росіянки на інтерв'ю? Достучаться к россиянам, которым ты уже не достучишься. Ну, вже давним-давно зрозуміло, що не буде ніяких змін в їх свідомості. А ми все ось так, ось так намагаємось всидіти дупою на двох стільцях, намагаємось показати, що я своя, но при этом меня отторгли, я бы не хотела уезжать, но мне пришлось. Это такие ужасные украинцы. Ти ж сама підживлюєш і посилюєш російську пропаганду. Меня заставили, тому що я русскоязычная. І важливо це підкреслювати, підсвітлювати, тому що у разі нормалізації подібних персонажів ми не помітимо, як будемо знову братські народи. І я не жартую. Зверніть на це увагу і подумайте, хто ще вважає, не все так однозначно, і нас поссорили політики. Моя емоційна реакція в першу чергу пов'язана із тим, що Луна не розуміє, чому важливо обирати українську мову, чому важливо трансформуватися разом із суспільством, тому що це має величезні сенси, які є визначальними для подальшого вектору українського суспільства. Проблема Луни саме в тому, що вона не знаходиться в контексті сьогодення українських реалій і, знаходячись за кордоном, продовжує бути в парадигмі минулого. Тобто не проросійського, давайте прояснимо чітку лінію, вона не є проросійською, вона чудово розуміє, що Росія – це зло.
Я больше не лидер мнений. Я просто белая ворона, которая может развить некую оппозиционную какую-то историю. Но опять-таки я против России, я против террора, я против войны, против Путина. То есть какое мне место занимать? То есть мне просто ходить и собирать вокруг себя людей по поводу того, что русский язык имеет место быть, мы будем делать подпольные концерты, или мы сейчас докажем, что ваш закон липовый, потому что, по сути, кроме того, что есть какой-то а-ля закон, который, если в нем разобраться, дать его юристам, то меня не могут ни оштрафовать, ни посадить. Но для людей Якобы вот этот закон является прецедентом для того, чтобы сказать, она нарушает закон.
Просто проблема співачки саме в нерозумінні сьогодення, нинішнього контексту. І чому йти до росіянки на інтерв'ю це не ок, теж вона не розуміє. Також ще від себе додам, що кейс Луни – це саме той випадок, коли людина не знайшла себе в нових реаліях. Тобто вона не зрозуміла, чим вона може займатися, чим може бути корисною і що робити. Тому, звісно, вона знайшла такий вихід із ситуації, ніхто її не засуджує в еміграції, кожна людина має право обрати свій шлях, де вона хоче бути, де їй жити, в Україні чи за кордоном, незалежно від гендеру. Також кожен обирає працювати локально вже на тому ринку, де людина проживає, або продовжувати працювати на український сегмент, але це не змінює суті. В контексті Луни чіткий вибір працювати на російськомовний сегмент, так, з тими, хто проти війни, водночас, які залишилися в парадигмі старого світу і під впливом російської орбіти. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. До моєї уваги потрапила хохма тисячоліття, значить реклама. 20-26 вересня, ретрит на осіннє рівнодення, містичний Єгипет. Корячка та сама запрошує в містичний тур по Єгипту. Окей, зафіксували, запам'ятали, не відходячи далеко від каси. Ретрит вікенд з Меловін, 15-19 вересня, Славсько, все включено. Ретрит з Меловін, це на сайті офіційна інформація. Обиратиму себе, назва програми. 5 днів, які повертають до себе через тіло, голос, дотик, діалог і тишу. Проживання у двомісних та чотирьохмісних комфортних номерах, трьохразове харчування, йога та ранкові медитації, вечір астрології та таро, про зірки зовні й всередині, психологічні ігри на глибину й контакт, уроки вокалу та робота з голосом. Вартість 30 тисяч гривень. А що це взагалі пішла за мода? І проводження якихось ретритів із нашими недозірками? Поясніть мені, будь ласка, можливо, хтось із наших кошенят був на подібному заході і вам є що сказати. Поділіться, тому що я не розумію, я взагалі про цей формат тільки нещодавно почув і тому не можу зробити якихось адекватних висновків, бо жодних відгуків, наші кошенята теж не були на подібних заходах. Будь ласка, надішліть інформацію, можливо, були з іншими зіроньками, залишилися задоволеними або ні. Можливо, готові дати інтерв'ю, якщо залишились незадоволеними. Коротше, пишіть мій інстаграм, посилання в описі та в закріплених.
Я залюбки чекатиму інформацію. Але, як на мене, те, що я зараз вам зачитав, це повна крінжатіна. Що Корячка, що Меловін. Одне одного вартують. А тепер давайте поговоримо про те, як стати домінантом та заробляти на своїх рабах. Вам не почулося. Онлайн-школа Катерини Карім. Імперіум Доміна. <laughs> Усі модулі, закритий спільний чат та канал, перевірка домашніх завдань, 8 онлайн-ефірів за курс, підтримка 24 на 7, пошук рабів <laughs> та встановлення фемжом, фімдом відносин, психологічний коучинг, персоналізований сценарій госпожі. <laughs> Вибачте. Можливість стати вчителькою в академії БДСМ, тест на стиль домінації, купити курс. Як ви думаєте, скільки таке задоволення коштує? Всього лише 3000 євро. Велика школа Домінатрикс. Хочеш освоїти мистецтво контролю, підкорення та фінансового впливу? Наш ексклюзивний курс у школі Домінантрікс відкриває тобі секрети фінансового домінування, як отримувати не лише гроші, а й повну владу над тими, хто жадає підкорятися. 8 модулів. Перший урок – онлайн-платформи для домінації, другий урок – фетиші в онлайн-середовищі, третій урок – кінки в онлайн-середовищі, четвертий урок – стрім побудова шоу для сабмісіва онлайн, п'ятий урок – онлайн-сесія та сексінг. Що таке сексінг? Шостий урок – онлайн-фімдом. Якщо хочеш подякувати, зроби це красиво. Ці курси, контент і знання надихнули тебе. Ти можеш підтримати проєкт грошовим подарунком, приємним бонусом чи просто від душі. Ніяких зобов'язань, лише твій вибір і бажання переслати кошти. Ну, я намагався триматися, тобто на повному серйозі. Є така школа, є такі курси, які пропонують вам стати госпожою і заробляти на рабах. Головне, як знайти цих рабів і вижимати з них останнє бабло. Вау! І при цьому українці готові йти на подібні заходи, витрачати гроші. 3000 євро – це не копійки, нагадаю. І йо-майо, я зрозумів лише одне: скільки не говори, скільки не пояснюй, скільки не намагайся донести інформації, аналітики, розслідувань, аргументів, все одно буде прошарок населення, який від відчаю або інших причин буде купувати подібне лайно, вважаючи його за абсолютно чисту монету, панацею, яка допоможе їм покращити своє життя. Це свого роду магічна пігулка для тих, хто у відчаї. А по факту це психологічний шантаж, якщо бути точніше, це шахрайство в чистому вигляді. Хто ходив до цієї панянки на домінатрікс курси? Або взагалі схожий формат? Які у вас враження? Можливо, теж готові дати інтерв'ю, поділитися публічно Своїм відчуттям від пережитого, будь ласка, пишіть в мій INSTAGRAM. Залюбки вивчимо. А я не перестаю наголошувати, говорити, казати 24 на 7 в кожному своєму випуску, коли ми підіймаємо тему інфошахраїв, єдиний спосіб покращити своє життя – це працювати, працювати і ще раз працювати, розвиватися в улюбленій сфері, вкладати в себе кошти саме в цьому напрямку. І тоді з роками, з досвідом, з купою помилок ви станете кращою версією себе і зможете чогось досягнути в цьому житті, а не чекати магічної пігулки. І в чому я не правий, давайте поспілкуємось в коментарях. На завершення ми з вами піднімемо питання жахів вулиці сьогодення в столиці, безпекові питання. Наше кошеня знайшло дуже цікаве, корисне відео, попереджальне відео. Можливо, навіть почути і побачене допоможе вам зберегти своє життя в прямому сенсі цього слова. Тож давайте переглянемо відео і поділимося своїми думками.
Вчора зі мною сталася досить страшна ситуація. Я прошу всіх дівчат і жінок, щоб вони дослухали цю історію до кінця, тому що вона може їм врятувати життя і здоров'я. Вчора посеред божого білого дня мене намагалися викрасти двоє чоловіків на парковці біля великого супермаркету, куди я приїхала на закупи, запаркувалася. Парковка була досить вільною, не було там багато людей. Я запаркувалась, і трошки наїскось від мене я побачила автомобіль. Великий автомобіль, джип аля якийсь там, аля Прада, досить старий. І що цікаво, він на литовських номерах був, тому що я завжди звертаю увагу на номери машин. В цьому автомобілі сиділо двоє чоловіків. Один трошки молодший, років десь 38, може 40, інший досить дорослий, мабуть, десь уже за 60. І той, який був дорослий, був на пасажирському сидінні і мав наружність щось аля азербайджанця чи щось в такому роді. Я припаркувалася, заглушила машину, завошкалась тут, взяла свій телефон, взяла свою сумочку і пішла до багажника свого автомобіля взяти торбинки, тому що я йшла на закуп. Закрила автомобіль і почала досить поволі йти. Чому я поволі йду? Тому що в мене болить коліно, і швидко ходити я не можу. І ось коли я зрівнялася з цим автомобілем, чоловік, який сидів на пасажирському сидінні, відкрив вікно і почав до мене звертатися. "Ай, девушка красавица, ай, остановись, подожди, у меня там в машине целая куча посуды Цептер, иди посмотри". Я йому ввічливо говорю: "Ні, дякую, мене не цікавить". І продовжую медленно йти. Він все одно не заспокоїться, щось заговарює мені зуби, тараторить, що його невозможно переслухати. Потім вибігає з цієї машини, підбігає до мене, починає оце от: "Иди посмотри". Біжить знову до своєї машини, відчиняє багажник, величезний багажник, і говорить: "Ну подойди, посмотри, что тебе тяжело 5 минут своего времени уделить, заберешь за ту цену, которую захочешь. У меня вот тут Цептер, у меня проблемы какие-то с вывозом этой посуды за границу, возьми, не пожалеешь". І я розумію, що його намір — це заманити мене поближче до цієї машини. І я ці маніпуляції зразу вичислила, я зрозуміла, в чому справа. Я йому три рази сказала: "Дякую, не потрібно, я не хочу, мене не цікавить". І він вже прям так настирно: "Ну что тебе тяжело, вот 5 минут твоего времени". Я говорю: "До побачення". І зайшла в магазин. Потім в мене трусились руки і ноги, тому що схема проста. Їм потрібно було, щоб я підійшла до цього автомобіля, мене отак толкають в багажник і увозять в невідомому напрямку. Тому, дівчата і жінки, я вас дуже прошу, будьте обережні, не ведіться на оці от зазивання, не підходьте до чужих автомобілів і максимально бережіть своє життя і здоров'я. Всім дякую, всіх обійняла.
Майте на увазі, небезпека є скрізь і всюди. Треба бути дуже-дуже обачними. Пам'ятайте про це, не контактуйте з невідомими обличчями. Як бачите, це золоте правило не тільки для дітей.
Тому що будь-який сценарій може бути. Викрадення, рабство і так далі, і так далі. Не буду зараз озвучувати цей перелік, бо YouTube не любить такі слова. Просто пам'ятайте про власну безпеку. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!